Правила поведінки під час весняних канікул. Техніка безпеки під час прогулянки. Виходьте на прогулянку лише з дозволу дорослих, чітко повідомляйте місце свого перебування. Краще перебувати неподалік від місця свого проживання. Майте під рукою заряджений телефон з гучно увімкненим звуком. Не чіпайте незнайомі підозрілі предмети. Обов'язково повідомте про знахідку когось із дорослих. Не спілкуйтеся з незнайомцями на вулиці, навіть якщо ті просять про допомогу. Негайно сповістіть про це когось із дорослих. Обходьте стороною старі будинки, недобудови, підвали, горища тощо. У разі повітряної тривоги перейдіть в укриття або в інше безпечне місце, яке для вас визначили батьки. Зазвичай це ванна кімната або коридор. Якщо ви перебуваєте на вулиці, у разі обстрілу або вибуху негайно ляжте на землю. Руки закрийте головою, тіло має перебувати в позі ембріона. Ногами поверніться в сторону обстрілу. Бажано знайти заглиблення в землі, це може бути бордюр від тротуару, або, якщо є можливість, то краще сховатися за бетонною урною. Правила дорожнього руху. Рухайтеся по тротуарах чи пішохідних доріжках, дотримуючись правого боку. Проїжджу частину варто переходити лише по пішохідних переходах, у тому числі підземних чи надземних. У місцях із регульованим рухом керуйтеся на сигнали регулювальника або світлофора. На транспортний засіб варто чекати лише на зупинці або на посадкових майданчиках. За транспортного засобу варто виходити, лише упевнившись, що не наближається інший транспортний засіб. Категорично забороняється влаштовувати ігри на проїжджій частині або поблизу неї. Дітям, які не досягли 16 років, категорично забороняється їздити на велосипеді по дорозі. Кататися на самокаті, роликах, велосипеді, скейті варто лише на спеціально обладнаних для цього місцях.
Перебувати поблизу залізничних колій дітям без супроводу дорослих категорично заборонено. Якщо поблизу дороги відсутній тротуар, то пішоход може рухатися обочиною назустріч руху транспортного засобу. Вони можуть рухатися в один ряд узбіччям. В умовах недостатньої освітленості пішоходи, які рухаються по проїжджій частині, мають одягати на себе світловідбивні елементи або бути в одязі, який має світловідбивні елементи, для своєчасного виявлення їх іншими учасниками дорожнього руху. Правила пожежної безпеки. Користуйся газовою чи електроплитою лише з дозволу дорослих або під їх наглядом. Не суши одяг чи інші речі над газовою плитою. Заборонено брати з собою вогненебезпечні предмети, сірники, петарди тощо. Не підпалюй сухе листя, траву, гілля дерев тощо. Не залишай книжки, речі, іграшки біля увімкнених обігрівачів. Завжди зачиняй дверцята груби, бо з маленької жаринки може виникнути пожежа. Правила електробезпеки. Категорично забороняється витягувати вилку за шнур із розетки. Вимикай світло та непотрібні електроприбори, коли виходиш з дому. Категорично забороняється користуватися несправними електроприладами. Якщо ви помітили дим, іскріння, відчули запах плавленого від електроприладу, то негайно повідомте про це когось із дорослих. Не вмикай багато електроприладів одночасно. У разі виникнення пожежі потрібно негайно покинути будинок, клич на допомогу когось із дорослих та телефонуй до пожежної служби.
Правила запобігання поширення COVID-19 чи інших вірусних захворювань. Повернувшись додому, завжди мий руки з милом. Без потреби не відвідуй багатолюдні місця. Тримайся подалі від людей з ознаками захворювання. Якщо у цьому є потреба, то одягни на себе маску. При перших ознаках захворювання сповісти про це когось із дорослих. Телефони допомоги: 101, пожежна охорона, 102, поліція, 103, швидка медична допомога, 104, газова служба. Веселих вам весняних канікул і пам'ятайте, Україна переможе! Слава Україні!